Привіт всім! Ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні Балді. Ага, той самий Балді. Давно я його вже не грав, певно з рік, а може з півтора, ну я не знаю. І так, я вертаюся в Балді. Того, що хочу нагадати, що тут, як тут, просто думаю, що сьогодні пограти. Та й вирішив пограти в Балді. І так побігали ми. Я забув все, чесне слово, я все забув. Одне, що я пам'ятав, це що треба знайти сім зошитів. Все решту я забув. Так що ми трошки сьогодні побігали, порозв'язували приклади різні. Трохи Балді бігав, трохи казав, ви молодець, головне, що він по-українськи говорить. Хто ще не грав цю версію, пограйте. Крутезна, бо тут українська озвучка є. Правда, директор купа раз нас ловив. За що, я не знаю. Ну раз скакав на скакалці, ну раз там щось пив страшне. Я навіть не знав, що пити не можна в коридорах. Чого не можеш пити? Захотів пити, попив? Ні, все, зловив. Але і зошитів пари я теж знайшов. Так що, я думаю, вам сподобається. Ми вже трохи нагадали. Якщо сподобається, то будемо грати ще. Продовжимо. Згадаємо старі роки. Так що, погнали! Класична школа Балді Ремастер – це гра горор, а не програма для навчання. У грі присутні яскраві мигаючі зображення, скрімери, гучні звуки, які можуть викликати дискомфорт. Та добре, добре, що перший раз граю чи що?
Вітаю у школі Балді освіти та науки.
Дай Боже здоров'я!
Це я.
Давно ми не грали. Та, це я. Ти вже будеш не видіти. Параметри. А що тут по параметрах? Тут мені нічого не треба. Грати? Е, та давайте саме перші. Як я вже давно це не грав. Давайте ще раз заграємо, подивимося. Круті фішки. Без балді, та, що ви? Ну все, сюжетний, стиль класика. Ну давай, погнали. Так, я вже, якщо чесно, все забув. Не пам'ятаю, що там.
Оу, добрий день.
Добрий день, пару зошитів треба.
Вітаю у моїй школі.
Здоров, здоров. Привіт. Так, перший зошит я забираю. Так, швидко бігати, то все добре.
Настав час для нашого улюбленого.
Шість.
Не віриться.
Чотири.
Вау! Мабуть, ти розумніший за мене.
Е, мінус чотири.
Вау! Мабуть, ти розумніший за мене.
Вау, вау. Давай, давай зошит мені бігом.
Ти молодець.
Я вообще молодець.
Ходи забрати нагороду.
А де зошит? Чи то в нього зошит?
Блискучий четвертак.
А, ще четвертак.
Натисни на нього кнопкою взаємодії, щоб взяти.
Та добре.
Тоді, якщо завдання один.
Добре. Так, нуль плюс нуль дорівнює нуль.
Не віриться.
шість плюс сім дорівнює тринадцять.
Ти гень. Ага, а ти січеш.
Ага, тут я не знаю. На тако.
Завдання три.
Неправильні відповіді мене злять. Диви, диви на неї, на його морду. Та не злися. Все. От тепер починається гра. Я чесно, я не пам'ятаю вже, я все забув. Я все забув. Так що, якщо я буду грати як ботяра, я не винен. Ой.
Чекайте, вже хтось їде. А де він? А, він з того боку. О, скакун. О. п'ять плюс шість, одинадцять, молодці. сім мінус нуль, дорівнює сім. Капець, ну що вони там понаписували? Ножнички.
Я бачу тебе, друже.
Ой, директор йде. А директор всі сварить вроді. Лише для вчителів. Та яке пограємось? А! Тікай геть. Ой, я шоколадку взяв. А де Балді? Ту-ту-ту-ту-ту. Ха! А Балді буде скаче? Диви, Балді не скаче, а чо це так? Це ж несправедливо, чуєш, ну а чо я скачу, а Балді не скаче? Я теж поскакай трохи. Так, бісоду ми маємо, три зошити ми зібрали. <laughs> Ну, як на перший раз. Після дуже великої перерви. Доволі непоганий результат. Так. Та не стукай вже. Так, вісім мінус нуль дорівнює вісім. три мінус п'ять дорівнює мінус два. На-на-на-на-на-на. чотири зошита в кишені. Блін, директор. Він мене завтра зловить. А ні, не ловить. Ця штука. Він сюди повертається. А він цього може забрати? А ну?
Я вже їду.
Ні, не посунув його.
Чи ні, та я вже їду.
Я думав, він його посуне. Ого, в мене проблеми. Балді вже ззаду мене. Чотири зошита. Ще три. Чекай, це самий початок. Куди ми, в який ми бік були пішли? Ми були пішли наліво вроді. Ай, там ще той хуліган. <laughs> Хуліган, чуєш? Бісоду в мене міг забрати. Хто замітає? Я тебе зараз позамітаю. Давай ми зробимо тако. Чик. Ай-яй-яй. Е. Два. Три. Чотири. П'ять. Та йди вже, йди. О.
Одружишся зі мною.
Не подружуся. А він не назад може? О, він не назад зараз по цей. Чи він і Балді може? Не чіпай мене. А ти ж знов цей малий. Я ж скакав. Два. Три. Чотири. П'ять.
Ага. Ху. Це ще для вчителів, а там нічого цікавого. Так, чуєте, ну а де ще? Ще якісь три зошита мають бути, я щось не пам'ятаю де. Мисти, мисти, мисти. Ну, перший, перша ця катка пробна, я чесно вам кажу. Диви, я взагалі нічого знайти не можу. А, я знаю де. Два зошита я знаю де, один ще не знаю. Отут є дуже довгий коридор, отут два зошита. А шкарпетка що робить? Я не пам'ятаю, що робить шкарпетка. Що робить шкарпетка? Так, балді. Не видно. Заходим? Ну давай. Я, напевно, не встигну. Давай, давай, давай. Е, нуль плюс чотири дорівнює чотири, один плюс сім дорівнює вісім. Це дорівнює не знаю. Він вже тут. Ах.
Вітаю у школі Балді освіти та науки.
Давай. Це я роз...
Це я.
розминочку зробив. А, це я. Так, значить ми підемо перше вправо.
Оу, добрий день.
Привіт.
Вітаю у моїй школі.
І я тебе вітаю. Балді каже, вам не сховатися. Ха-ха-ха.
Настав час для на...
Дев'ять.
Супер! Це прави...
Дванадцять.
Красавчик!
Одинадцять.
Красавчик!
Питання є, питань нема.
Ти молодець!
Красавчик каже. А ти красавчик, якщо лайк поставиш.
Ходи забрати нагороду. Блискучий четвертак.
Беру, беру, беру. Так, математика наше все, беру.
Натисни на нього кнопкою взаємодії. Завдання один.
Вісім.
Не віриться.
Дев'ять.
Ти супер!
Не знаю. Де, де. Такий. Давай, давай. Е, з якого він боку? Да, ага. Так, давайте йдемо в довгий. Йдемо в довгий, тут двоє дверей. Залутаємо. Де гет?
Почали! Один, два, три, чотири, п'ять.
Капе, двоє балді вже там. Добре, в цей бік не будемо. А, я ще не в той бік пішов.
Не бігати в коридорах.
Ой, директор! Директор, я не хотів бігати. Я тебе вже не бачив, що ти там був. А.
п'ятнадцять секунд. Твоє покарання.
Іди геть звідси.
Подумай над своєю поведінкою.
Добре, більше бігати не буду. Ха-ха. Яй-яй-яй. Вони хочуть мене злити. Аби я в це більше не грав. Давай відкривай.
Я вже їду.
О!
Готовий ти чи ні, та я вже їду.
Дай мені хоч один зошит і...
Я
Е, два плюс три дорівнює п'ять, це д д д д д д. Я чую кожні двері.
загубив тебе, не до вподоби мені це.
І мені не до вподоби.
Я обіймаю людей до віку.
Добре. А мене штовхнеш? Ні, сіно. А ні, обертайся. А де Балді вообще? Ой. Так, це їде сюди. Оп. А я сюди. Дивіться, беремо бісоду раз. Е, можна ще взяти шоколадку. Я не розумію, з якого боку Балді. А, вроді з цього. Добре, все нормас.
Тун-тун-тун-тун. Та, він ззаду. Е, Балді ззаду, там телефон. Давайте забіжимо. Я думав, що я встигну. Встигаю? Вроді встигаю. Так, десяточка, чотири. О, я ще не то нажав. А. Так, шкарпетка. Що це шкарпетка то робить? Дивись, Балді там. Е, шоколадку перше не буду їсти. Чотири зошита вже є, нормас. Так, ми за Балді отако.
Не розпивати напої в коридорах.
А що ти не можеш було пити? Ти чуєш, я звідки знов?
двадцять секунд. Твоє покарання.
Я в шоці.
Не змушуй більше цього робити.
Сила. Не зможу більше цього робити. Я звідки знав, що не можна пити бісоду? М-м, лиш побачу порушника шкільних правил, одразу ж вчиню правосуддя. Мама каже, що я молодець. Хто там хоче пограти? Тікай геть від мене. Це хуліган, я знаю. Хто ще замітати йде? А де Балді? О, тут я не був. О, п'ять зошитів, нормально, чуєте? Давай що-небудь там. Я чую, хто математику не вчить. Я чую.
Пограємо!
О, я малого вдарив. Малий, я не хотів.
Два, три, чотири, п'ять.
Балді ззаду. Це просто <laughs> ужас. Це просто ужас. Я ще такого не видів. Так, в мене шоколадка і ще що в мене є? В мене більше нічого нема. Їж шоколадку давай. А що я з'їв шоколадку, він швидко не... А ні, біжить, біжить. Все добре, все добре.
Дай мені щось класне. Що? Нема нічого?
Та нема!
Нема нічого. Нема нічого. Нема проблем.
А, і він мене не пропускає, як нема нічого.
Не хуліганити в коридорах.
Та ніхто не хулігани. Ой, я, до речі, маю ключі. А це що за? А, він же ззаду? Диви, то він дуже близько. Давай, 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 давай. Та чого я не взяв копійку? Де він? Да ні. Але чого я копійку не взяв? Так, отам будильник. Скільки зошитів? п'ять. Ну я нормально, нормально. Перша катка чотири, тепер п'ять. Зараз буде шість. Що я ти шкарпетки, тікай звідси. Але дивись, я трохи... А, ні, не відірвався. О, малий.
Не заходити у кімнати лише для вчителів у коридорах.
Е, Єс! Це я спеціально зробив.
двадцять п'ять секунд. Твоє покарання.
Ха, я собі відкрив. Ага, двадцять секунд.
Не зму... Не уникати покарання в коридорах.
Ой-ой. Я думав, що він так зразу вийде.
тридцять секунд. Твоє покарання. Завтра батьки до школи.
Коротше, директор мене нині ловить і ловить. Добре, батьки завтра прийдуть до школи. Балді, гарний вчитель, а слух який має. Одразу може сказати, звідки звук. Де він? Все, я більш не буду. Не бий!
Катка номер два. Давайте три катки, давайте. <laughs> Вітаю, вітаю.
Вітаю у школі Балді освіти та науки.
Давай, давай. Це я.
Це я.
Та я його колись був пройшов.
Оу, добрий день. Вітаю у моїй школі.
Знайдіть то відео і подивіться. Давай, бери. Мені просто не везе.
Настав час для супер, це правильно.
Та який ноль? Мінус сім.
Завдання два. Вау!
Один.
Вау! Мабуть, ти розумніший за мене.
Давай, давай. Панель для думання.
Ти молодець. Ходи забрати нагороду.
Ти теж нормальний. Давай.
Блискучий четвертак. На завдання один.
Четвертак. Так. Все? Все? Злий? А що я зроблю? Ти сам не знаєш, що там мало вийти. Так, ну що, погнали. Він там, добре. Йдемо направо. Ай, справа той скакалку. Наліво треба йти. Я знов попутав. Блін, диви, він не ззаду жене. Директор.
Треба мести, мести, мести.
Ху, малий пішов геть. А той вже тут. Наліво, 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 запам'ятайте це. Наліво мені треба йти. Не три катки, чотири буде, бо ця не рахується.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Я обіймаю людей до віку.
Тепер мені сумно, а я тобі що зроблю? Ужас просто. Тут що, ключики лиш. О, там директор. Просто треба по черзі все збирати. А я то там, то там, то там. Так, бісода. О, тут, до речі, вихід один. Одна бісода. Друга бісода. Дві бісоди в мене є. А чуєте, ми ще, може, за цю катку вигребемо якось. Балді ззаду. Малий, ти сюди навіть не думай йти. Так. Та давай що-небудь жми. А що капці означають? Так, директор завжди кричити. Скаже, що я розпиваю там якісь там напої. На-на-на-на. Тікай геть. Добре, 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 все нормально. Та давай що-небудь. І так скільки нас зошитів, як не як чотири зошита ми зібрали. Балді там. Добре. М-м, йдемо сюди, там справа два зошита є. І дуже довгий коридор. Той ззаду валить, та? Ну, давай вали. Зараз туди ж в самий кінець він піде, а ми собі тут на розслабоні два зошита забираємо. І вже буде рекорд. Вже рахую чотири, п'ять і буде шість.
О, ні.
Буде. Не окей. Так, на, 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 що-небудь. О, диви, я чую, що один годов. П'ять зошитів вже є.
Я вже їду. Готовий ти чи ні, та я вже їду.
Давай, давай, мені треба в бік. Лиш Балді не попхай. Давай, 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 давай. А, та мені туди треба було.
Одружишся зі мною.
А Балді там ззаду. Ладно, йдемо знайдемо другий зошит. Хуліган. Копійка в мене є. А хто...
Я обіймаю людей до віку.
Та... Ужас. Де Балді взагалі? Я його навіть не чую. Ці задалі мене в самий кінець, та?
Я обіймаю людей до віку.
Там... О, я подзвонив. Балді має туди прийти вроді. Вообще нема. Так, чекай, тут я був. Я не пам'ятаю, де я був. Я не пам'ятаю, де Балді. Тут що за кабінет? Тут теж я був. Чую, Балді десь де? Там десь Балді. Та? Там. Двоє дверей, де вон? Одні там. А одні ще. Чекай, бо малий. Малий сюди йде? Де малий? Тут-тут-ту. Головне директор, щоб не зловив. Його малий. Так, тут я був. Балді десь ззаду мене. Мені в оці двері треба спереду, це будуть шо- шостий зошит буде. Так що взагалі нормально. І лишається один. Але без шоколадки, без бісоди у нас шанси дуже малі. Вас всіх покарано. Ага, за що? На, на, на! Все не розв'язав. Шість зошитів, як вам? Балді тут. А, і він вже швидко йде. Ну це ж слухай. Капець швидко. Але видите? чотири, п'ять, шість. Наступний раунд це буде сімка. І який це початок був поганий. Ми йшли наліво, нам треба направо, так? Чи наоборот? Я вже забув.
Я обіймаю людей до віку.
Балді. Ну, шість зошитів є. Нас все поступово.
Вітаю у школі Балді освіти та науки.
Вітаю, вітаю. Це я, а це я. Все, остання катка.
Це я.
Привіт.
Оу, добрий день. Вітаю у моїй школі.
Привіт, привіт. Так, три плюс шість, дев'яточка.
Настав час для нас.
один мінус шість, мінус п'яточка.
Чудово впорався.
нуль плюс сім, сімочка.
Чудово впорався. Вау! Мабуть, ти розумніший за мене.
Математику добре знаєте? Треба знати. Та розумніший, розумніший.
Ти молодець. Ходи забрати нагороду.
Забрав.
Блискучий четвертак. Натис завдання один.
Ту-ту-ту-ту-ту. Як так? Ого-го. Ми маємо наліво йти? Чи направо?
Ні, добре, ми пішли. О, теперка, мені здається, що ми зробили все добре. Вчитель. Добре, добре, нормально. Головне, щоб зараз від вчителя не дістати. Я туди не заходив. Ху. Давай, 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 тут ще ножниці є на крайняк. Добре, так, вісім. А це це. Яка різниця?
Я хочу пограти з
Я не хочу з тобою пограти. Балді ззаду, добре, у нас є дві монети, у нас є три зошита. Отут четвертий, встигнемо його забрати? М-м, ну, я би не ризикував ліпше. Хоча є всі шанси, тут ще й невеликий клас. Давай, є, нормально, ми встигаємо. Давай, давай, що-небудь. Він близько. У нас чотири зошита. І Балді на хвості. Так, директора не видно? Не видно директора, добре. Заходимо сюди. Купуємо одну бісоду.
Бігати в коридорах.
Ах, я не хотів. Вибач. Та блін.
п'ятнадцять секунд. Твоє покарання.
Ай, та добре, що лише п'ятнадцять секунд.
Коли ж ви порозумнішаєте?
Та добре, більше не буду. Та, та це вже ужас, чуєте? Де Балді? Давай, відкривай двері. На! Фу. Зошит, бери. Добре, це шостий, нічого собі ми валимо. А де одного ще й вгадав? Балді там. Так. Хуліган, а в принципі я монету маю. Хух.
Дай мені щось класне. Я візьму.
На.
Тепер це моє.
Давай, давай, давай.
Тебе.
П'ять.
Я бачу тебе, друже.
Давай, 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 молодець. Добре. Давай мене туди в самий кінець. Тут ми все зробили з цього боку. Давай, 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 їдь. Є. Оце класна штука.
Я обіймаю людей до віку.
Молодець. Диви, Балді там в самому кінці.
Почали! Один, два, три, чотири.
Я обіймаю людей до віку.
Супер. П'ять, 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 п'ять. О, бісода. Беремо бісоду.
Я полюбив тебе, не до вподоби мені це.
Е, шоколадку я би теж взяв. І в нас є два зошита, нам треба знайти.
Я
Е. Тут я був? Я не бачу, чи я там був. <laughs> Ну, від Балді мене забрали. Отут я не був справа. Чекайте, лише мене ніхто не чіпайте, я вас прошу. А ні, тут я був.
Я вже їду, готовий ти чи ні, та я вже їду.
Так, добре. Стоп, де я є? Та випустіть мене звідси.
Капець, запакували мене.
Ні.
Е, тут вихід. П'ять, сім. Тут я був. З того боку вроді не був. Наліво я пішов, ні, направо треба. <laughs> Малий, та тікає. Е, диви. Чотири. П'ять. Капець. Я малого відштовхнув. Але він все одно. Але все одно мусив скакати, як то так? Щось не розумію, як воно працює. Давай, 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 давай. Е, ще один кабінет мені десь треба знайти. Навіть не один, а два. А Балді ззаду вже біжить. А тут би якраз було б і сода, та що я в малого запустив. Давай, давай, отут вроді є. Та. Шостий. Ну давай, що-небудь там нажимай, чікі-чікі. Добре. Ну а сьомий де? Я не знаю, де сьомий зошит. Точніше, я знаю, але я забув. Таке теж буває. А ще сюди зайшов, диви він тамо. Він десь по центрі, можливо, або де. Ну, з того боку нема. Тут я був. А ні, не був. Ну давайте, сьомий. Ну і що ще не втекли? Але зато сім зошитів ми не йшли, не йшли. Я би не казав, що це вже дуже погано.
Мої вітання! Ти зібрав усі сім зошитів.
А що за капці? А що це за капці? Що за капці? <laughs> Коротше, ну що, нормально пора.
Вітаю у школі Балді освіти та науки.
Я би сказав, що нормально. Нагадали все, нагадали.
Це я.
Дивіться, в нас було чотири катки. В першій катці ми знайшли чотири зошита, в другій п'ять, в третій шість, в четвертій сім. Чим погано? Якби було ще п'ята, ми би прийшли. Так що я думав, що я ще одну серію знімлю. Ну, звичайно, якщо ви захочете. Так що, ставте лайки, підписуйтесь на канал, вчіть математику і чекайте нових серій. Далі буде ще. Всім пока! Давай, кажи, пока.
Дякую за гру. Приходь ще.
На YouTube канал підпишись. І в Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись. І в Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.